Так, вітаю, чи можливо в рамках свого оточення, наприклад, вдома перед близькими, навчитися відміняти себе? Чи це можливо тільки в десятці або перед творцем? Дякую. Е, робити це можна тільки в колі однодумців, бо егоїзми інших людей будуть лише використовувати вашу відміну. Що означає ця відміна? Ну, я так розумію, що ви маєте на увазі, що ви перестаєте від них отримувати нібито, а е, просто, ну, служите їм, якщо можна так сказати, обслуговуєте їх, задовольняєте їх потреби у необхідному, там, скажімо так. Тобто даєте їм все для того, щоб вони розвивалися і були щасливими, скажімо так. Ні, це не вдасться. Ті альтруїсти в цьому світі, котрі намагалися це робити, як правило, платилися за це дуже боляче. Тому що неможливо в колі егоїстів, котрі бажають лише отримувати і не планують змінювати свого шляху, це робити. Ви просто віддасте все, залишитесь ні з чим і жодним чином не просунетесь у духовному в цьому плані. Тому ні. Тільки в оточенні, що спрямоване на виправлення себе, і розумію ці дві, дві речі, про котрі я говорив, що я маю відповідальність за виправлення своєї частки егоїзму і маю відповідальність за виправлення егоїзму, за допомогу в виправленні егоїстичної моєї природи в моєму оточенні. І якщо кожен із мого оточення на це дав свою згоду і розуміє цю відповідальність і взяв її на себе, у цьому оточенні я можу тренуватися властивостям Творця, тобто властивостям віддачі, ніяк інакше. Інакше то буде велика біда. Ось так.